Всім привіт вам з Миколаєва. Сьогодні у нас субота. Я п'ю кавочку і гуляю, роздивляюся мамулін городик. Це наш будиночок, який ми будували самі. Тут раніше був город. Велика така ділянка. Тут раніше були кущі, а зараз все чистенько, поприбирали, дерева нові посадили. Я сьогодні ночувала тут, бо вчора ввечері приїхала спеціально сюди, щоб Анютки приготувати її улюблений тортик. Ще коли я була у Братиславі, вона мені сказала: «Мама, я так хочу твій тортик». Вона любить бісквіт, йогуртовий крем, желе і багато фруктів. Такі їй найбільше смакує. От, то я вчора зайшла в магазин ввечері після ринку, коли звільнилася, купила всі необхідні продукти і приїхала вже близько до 8 години вечора сюди і поки спекла, поки почекала, щоб желе застигнуло, то вже було пізно повертатися назад на квартиру. І я вирішила заночувати тут. Вночі декілька разів була та повітряна тривога. Зранку довго не спала, бо вже звичка рано прокидатися. Міруся! Міра! <laughs> Мірусечка! Красотусечка! Ти красотусечка! М? До речі, я оце відео знімаю на інший телефон. Мені Нікіта подарував свій iPhone 10, собі інший купив.
В цьому телефоні просто був розбитий екран. Він у Рівному відніс його, відремонтував. Я заплатила, щоб поміняли екран. І Нікіта мені привіз. Спеціально цей айфон у мене буде для зйомок. Смородина. Мені подобається якість, особливо коли я от наблизила зараз. На тому моєму телефоні воно трішки не так, коли наближаєш, і вночі зйомки погані. Ну, це я ще не пробувала вночі знімати. Міруся снідає. Культурна собака. Попуга до сих пір живий. Кукусики. <laughs> Привіт! Привіт! Взагалі тут багато чого змінилося на краще. Все поїла. Сергій Юрійович добре господарює. Посадив нові дерева, тут туйки у нас ростуть. І тут нова лавка. Для літнього душу замовив двері нові.
Квіти. До речі, так класно пахнуть. Хоч вони і наверху, але їх аромат відчувається. З цієї сторони дому мама Оля насадила квітів, трояндочки. Заборчик поставили вони. Молодці, що можу сказати. Ну, а там вже городик, який я вам показувала. Також Сергій Юрійович придбав генератор, який працює від газу, зверніть увагу. Он, бачите, редуктор, шланг. І отак от воно пішло, пішло, пішло. І під'єднується десь до газу. Світло часто вимикають, це дуже зручно, коли генератор працює не на бензині, солярки, а від газу. Ось кнопка її включив, потім ось той тумблер підняв і виключаєш електроенергію, рубильник. І все працює дуже просто. До речі, я вчора готувала торт і виключили світло, то добре, що є генератор. Одразу включили, і я продовжила процес. Зірка!
Завершений образ.
Угу. Халюсенька така.
Гарно?
Угу. Мені подобається. Аня красу наводила. Тепер ми чекаємо на маршрутку, їдемо
Додому на шашлик.
і на тортик.
І на тортик, який мені мамуська, мамочка моя зробила особисто для мене. Мій улюблений.
Отак ми йдемо за Нюткою. Це звичайна школа. А тут чиста питна вода від друзів для миколаївців. Вода подається із свердловини глибиною більше 50 метрів, очищується системою зворотнього осмосу. І за результатами перевірки є повністю придатною для вживання. Дивіться, прикольно, які молодці. Тут поруч багато будиночків. Люди можуть прийти собі, набрати водички. Краще, щоб вона текла з крану. Ку-ку.
Ку-ку!
<laughs> Йдемо далі.
От що тут цікавого, я не можу зрозуміти. Мам, тебе нужно, давай, мы каждый будем столб снимать, я не знаю.
Аня, це дуже цікаво.
Ну, напевно, для когось це дуже цікаво, але для мене це... Отут школа, тут мій тато навчався, 42-га школа. Там була 56-та школа, туди мене хотіли відправити, щоб я там навчалася. Але так як мене батьки дуже люблять, тому вони захотіли, щоб я навчалась у найкращій школі міста Миколаєва. Намного дальше, ніж ця 56-та. А в цю школу мене не відправили, тому що, ну, вона була не сама найкраща. Далі у нас пекарня. Да, ми зараз йдемо.
Зараз це називається вже Миколаївський ліцей номер 42.
Да, ніфіга собі.
Угу.
Як він піднявся. Надо електрика туди. Пойдешь сюда електрику? Я
Просто, Аня, тобі так здається, що тут такого я знімаю. Але коли людина живе звичайним життям і не розуміє, як це вже більше року у місті немає нормальної води.
як в селі, да? Бабуся живе. Це норма вже.
Добре, що взагалі щось тече з крану, навіть жовтуватого кольору.
Ага.
А коли ми тільки виїжджали з Нікітою, то декілька місяців нічого навіть і не капало.
Ти це мені кажеш?
Я чашки покупаю на церковь и как бракованные оставляю себе. Ну, що сліпенька, щось купила. Я говорю, я заставляю. Ну, я ж не можу таке подарити людині. Які хочеш. Насыпать, наливать? Не, Аня, надо же уметь с бутыля, как Никита взял и насыпал ей так, как надо.
Сыпала.
Налить вот тоже туда, куда надо.
Из-под тишка вот этот. Не, не пинцет, а этот, платочек, и мне в рот вот так вот лезет. А я убегаю, вот такой выворачиваюсь, убегаю, начинаю плакать.
Это ты, да?
Да, я помню, это было ужасно. Давайте фото.
Это сейчас видео снималось вообще-то.
Ой.
Оу. Так.
Чтоб ты запомнила.
Господи. Їдемо кататися.
Де синок наш?
Может быть, вспомнишь и скажешь, блин.
Зараз вийде.
Кукусики? Сладюсики.
Ку-ку! Завтра наша мамочка уїжджає. Так шкода, так хочеться. Так хочеться, щоб вона була завжди поруч, як мама.
Хорошо стиралась, там беленькая была.
Мама. Нікітка завтра уїжджає, я уїжджаю в понеділок.
Не, а потом я кидал же на ручную.
Тато мене везе на фронт.
Да.
Так.
Щасливі моменти закінчилися, але вони обов'язково ще будуть. Обов'язково.
Чуєш, Тань? В прошлом році. А, ти відео знімаєш?
Ага, сідайте, будь ласка, дамочка.
Така дама, така, ну конечно.
В червоному.
Не, честно, ба, ты очень хорошо выглядишь.
Хотіла сказати, коли купила
Как
Скільки вам років, жіночка?
всі мої.
для бабушки 62 лет, она очень хорошо выглядит.
Да-да-да.
Дай бог быть такой в старости.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
А я на іншу сторону, да?
Да.
Ку-ку. Всі ці люди провожають наших
Родичів.
родичів.
Ух ти, Аня, притчу таку зробила гарненьку.
Никит, помахай ручкой мне. Пока, пока, пока. Ту-ту. <laughs> І руку так.
Такие дороги. Видео отвлекаться очень тяжело на видео. Дороги нет. Ну, сейчас более-менее нормально, кстати. Можно бегать.
Тобто це вже, до речі, начебто не Миколаївська область.
Я не знаю.
Херсонська вже, думаю.
Здесь хоть можно ехать.